А там ми не пройдемо. Бусь, не пройдемо? Назад? Ну і куди ж без бусинки? Відео прогулянка. Буся, поздоровкайся. <laughs> Бусь, ти хороший хлопчик? Щойно вийшли з хати, він накинувся на свого кота, який на дворі живе, на рудого. Дівчатами не цікавиться. Йому, аби побити мордочки. Таке, Бусь? Бусь. Бусь. Ну скажи що-небудь. Молодець. А ще щось скажеш, Бусь? Своїм підписникам. Бусь. Потепліло, як це гарно. Два дні чи три тому увечері вийшли під хату, посидів, вітер такий був. П'ять хвилин посидів просто і назад <laughs> попросився. У нас уже починає потроху все зеленіти. Буся помічає свою територію. Пішли, Бусічка. Бо я хочу ще о, прийти додому і у ящики поставити сальвію і виносити її на провітрювання, на закаляння. Бо вона в мене і так закаляється. Вікна відкриваємо на провітрювання, і навіть якось холодно було, також відкривали. Треба трохи полазити біля розсади. І у мене, та, не знаю, таке потепління пішло. Може, я трохи раніше висаджу огірочки у стаканчики, щоб потім під парничок посадити. Не всі, а то вдруг буде ще холод, а я вже все своє насіння висадила трохи. Купила ще феніксу пізнього, то хочу попробувати. Улюблене дерево Бусі – це бузина. Хоч взимку без листя, хоч оце зараз, оце так. Він його любить і гризе, і кіхті точить. Це його улюблене дерево. У нього навіть є улюблені кущі серед цих дерев, які вже, як ви бачили взимку з коротких відео, вони вже такі обдерті стовбури. Ну, це там у нас біля, через дорогу біля дому.
Ой, яке ж то щастя тепло пішло. Він уже й травичкою пасеться. Вчора йому купила новий корм, бо тут у магазині брала мяу, чи я не знаю, не хоче він. Він у мене тижнів два тому перехворів на вушного кліща. Хоч і прокапую, і обробляю, але не знаю, як так сталося. В нього змінився апетит. Взагалі рибу перестав їсти, м'ясо перестав їсти, корм сяк так. У нас дорогого не привозять. Молочко трохи пив, але був веселий, гарний. І що він їв, це тільки от йому аби печінку, або субпродукти отаке. М'яса не хотів ніякого. Закрутився, Буся. Перекрути мені. Вчора купила йому смаколиків, але не багато, бо це він, він потім як божевільний робиться, поки усе не з'їсть, не заспокоїться. Вже третій пакетик. Я тільки три брала, але за менше, ніж добу, вже третій пакетик. І спробувала вперше, купила йому корм. То чотири лапи ми їли, віскас, фріскіс, роял каніл, канін купувала навіть раніше ще. Ну, він його, в принципі, їв, як і не дуже сказати, що ой, як такий дорогий, так він там за ним умирає. Вчора взяла йому Оптіміл, шістсот грам, по-моєму. Так. Взяла для чутливого травлення і для виведення шерсті. І вилизується, вичесуватися він не любить, кажу зразу. А, вилизується і травичкою пасеться, і все те назад зригує. Але от як корм такий їсть, будь-який, але з приміткою для виведення шерсті, то він, не знаю, менше його це хвилює шерсть, яку він вилизує. Сходив у туалет. Але веселий, погодка гарна, так, Бусічка? Ай, гарна ж погодка. Оце такий мій котик. Хто вперше до нас завітав, йому буде одинадцятого липня вісім років, він не кастрований, живе в будинку. Вазонів не перевертав, по столах не лазить. Ну, він не їсть нашої готової їжі. Котлети, все це йому байдуже.
Тому й не лазить. Розсада. Розсади зараз повна хата в мене на всіх вікнах і не тільки на вікнах, де, де є світлий куточок, там скрізь розсада. Ніде нічого не згриз, не перевернув. А чому гуляємо, як хтось писав, чого кота на мотузку водиш? А, а його б уже в живих не було. У мене стільки до нього було котів, і вони дуже довго не проживали. То десь хтось труїть щурів, мишей, то машина збиває, то десь коти б'ються між собою, чи собаки, чи не знаю, загризають. Або зараз я впевнена, що Буся проживе своє все життя поруч зі мною. Живий, здоровий, нічим не обіжений. Два рази в день стабільно гуляємо. Він звик уже до свого режиму, в інший час навіть не проситься. В нього в хаті своїх справ хватає. Поїсти, поспать, погулять з м'ячиком, посторожить розсаду. Оп. Тихо, дай я перелізу. Так що, аби всім котам жилося в такій безпеці, як Бусічка. Вулиця є вулиця. Можливо, у вас коти і по п'ятнадцять років живуть на вулиці, але не, не судимо по собі, як то кажуть. Каже, Буся ходив і буду ходити. Моя мантелепа, каже, мене водить, куди я захочу. Схотів за ангар, пішли за ангар. Схотів у берег, пішли у берег. Нікуди не схотів, сидимо вдома. От і ви з нами погуляли. Сонце припікає, я куртку наділа. А воно ж таки припікає, наче так сховалось за хмари, похолодало. Бусінка, скажи до побачення своїм підписникам. Бусь, ти хороший котик? Він на це завжди реагує, ну, в більшості випадків. Ти хороший котик? Бусь, підемо додому? А це фраза його сердить. <laughs> Буває. Підемо додому? Бусь, підемо додому? Ну, куди ти поліз? Вилазь. О. Ні-ні-ні, пішли. Та пішли. Підемо додому? Бусь. Бусь. Не вдасться нам з нього щось виманить. Пока? <laughs> Пока, каже. Всім до побачення. Бусь.